Лишилося в нас вже три Nissan Rogue, був четвертий, але вчора дали вже за нього завдаток і забирають. Лишилося три таких красень. Але ще є на ремонті в нас два, теж будуть на днях. Це в нас є 15 рік, він буде в межах 11,5, і 17 рік в межах 12,5. Друзі, таких три красені вже вам показую. Це в нас є 2,5 бензин, 17 рік, 13 700 на автоматі, 105 оригінального пробігу. Між іншим, так хтось питався по салончику. Ось такий салончик, хто питався. Такі в нас є 15 500, у нас є теж 17 рік і 17 рік 13 тисяч. Це у нас 2,5 на автоматі. На підніжці гарні автомобілі. Вони в нас знаходяться на майданчику. Давайте я вам покажу ще по салончику, щоб ви розуміли, який це автомобіль. Підніжка, безключовий доступ, ціна гарна на автоматі, на великій мультимедії, управління на рулі, 4 шклопідіймача. Хороший надійний автомобіль. Приходите, обираєте, робите тест-драйв, робите перевірочку і обираєте собі. Так що, і ще й можете сплачувати по 300 гривень на добу. Як це зробити? Сплачуєте 300 гривень на добу, і автомобіль ваш.